Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Як я обожнюю такі недільні ранки, коли ти виходиш, на вулиці людей майже немає, інколи проїздить машина, і так тихо, спокійно, і є свіжість ранкова. Де-не-де вже з'являються ознаки осені, жовтіє листя. Щось мені здається, я не дуже правильно почала відео, тому що ранок повинен бути бадьорим, а в мене він якийсь спокійний. А взагалі-то я йду на базар. О, дивлюсь, у нас кукурудза по 5 гривень. А щойно бачила кукурудзу по 10 гривень за качан, хоча я не відрізняю, чим вона там особливо відрізняється. Помідори по 40 гривень взяла, там рожеві та жовті. Щойно заходила в Єву, дивилася такі контейнери, чи як воно називається, <laughs> я вже забула, тому що у нас спека починається. Для організації косметики на туалетному столику. Вчора мені написали, мені так було приємно, що дівчата побачили, в Єві з'явилися такі компактні, невеличкі. Якраз те, що я шукала, я шукала вже тривалий час, і це було, не сьогодні, не вчора, але мені приємно, що дівчата пам'ятають, побачили і мені написали. Я зайшла, у нас нема. Може, в іншій Єві є, тут така невеличка Єва, а є там ще побільше буде. Але я з торбою після базару, дівчата. Якось уже не дуже хочеться йти по магазинах. І тут звернула увагу, це наша верба так квітне, чи що воно таке, дивіться. Це як воно може бути? Так дивлюсь, і там вище теж таке є.
Така манюня. Це щось... Я чомусь одразу пригадала дерева, коли я їду в Київ, і там біля Києва, то це не дуже такі добрі моменти на дереві. Може, на вербі це щось інше. А я хотіла подзвонити до Владіка, щоб він прийшов цю торбинку у мене забрав та додому заніс. Але пригадала, що він сьогодні десь до 3-ї години дня буде зайнятий по справах. А мені так не хотілося і додому, а потім знову йти. Фу, ну нічого, не хочу чіпати, щоб туди-сюди, бо вже збирається, побіг. Зараз торбу занесу додому та піду. Так, ходімо додому, я вам все розповім. Зараз покажу, які у нас ціни на базарі. Огірки ось такі. 60 гривень за кілограм, я взяла пів кіло, але ще є, вони менше трішки йдуть, по 70 гривень. Каже чоловік, який продає ці його огірки, каже, огірки вже майже посохли, томати, це теж його по 40 гривень я купувала жовті ось такі і рожеві по 40 гривень. Кажу, ну асорті мені поробіть, щоб там на салатик різнокольорове було. Він каже, помідори ще та, ну так собі, огірки вже посохли, а синенький та болгарський перчик ще нормально. Думаю, добре. Дідусь моркву продавав, кажу, скільки тут? Скільки коштує? Він каже, та цей пакетик заберіть за 15 гривень. Думаю, добре, то я сьогодні почищу, буду морозити. І такий кріп 30 гривень купила. І що хочу сказати, я вже сьогодні третій день не п'ю, вітаміни не п'ю. І сьогодні перший ранок, коли я прокинулась о 6 ранку, і це було як раніше. І розумієте, коли ти от завжди пригадуєш бабусю, коли казала, все, що на твоїй землі народилося, то тобі в користі піде. Є зараз якісь продукти, треба купувати, їсти. Це і є наші справжні вітаміни. І я завжди-завжди казала, це було... Я не знаю, чому я так інколи забуваюся останнім часом, ну, це і не дивно.
Я казала, що штучні вітаміни я п'ю лише в тих випадках, коли, ну, наприклад, я вважаю, що потрібно їх пити, вживати, коли людина після важкої хвороби, після операції. А коли людина здорова і не хворіє, правильне, збалансоване харчування, різноманітне, ось тобі і є приклад. І сьогодні в мене і бадьорість, я стаю, ну зараз вже <laughs> мокренька трішки, але ну нічого, ну що ти зробиш, літо. І я сьогодні відчуваю себе добре. Розумієте? Отак. А стосовно того, що я казала, прийду додому, вам і розповім. Я хотіла піти, ну зараз я і буду йти там на каву зі знайомою, просто поспілкуватися, не про що. І знаєте, буду з вами відверта, що інколи дуже боляче помилятися в людях. І коли в мене таке трапляється в житті, і це неочікувано, ти не очікуєш це від людини там щось. І я не знаю, можливо, зі мною щось не так, не то, і ніякі вітамінки мені не допоможуть, тому що наче вуха чують, що каже людина, а мозок, не сприймає. Але з часом він сприймає, і ти не може такого бути, ти в це не віриш. І знаєте, що я роблю? Хіба то людина в цьому винна? Це я в цьому винна, це були мої сподівання, це була моя думка. А людина ж то мені казала, там, наприклад, про щось. І в таких випадках я такі моменти в житті ніколи не виношу так на публіку, щоб про це обговорювати, казати, що, як, чому, тра-та-там, бам-бам-бам. Я іду до інших людей, які зовсім не знають про цю людину, про цю ситуацію, і ми просто спілкуємось, і я відвлікаюся. І це мені допомагає. Скажу, буду з вами відверто. Тому скільки не живеш і не кажеш, досвід, він там щось там, давати комусь поради, які там комусь поради, коли сама там в таку халепу інколи вскочиш, довіряючи людям. Це вже не перший такий урок, але ну що ти поробиш? Нічого.
Завжди в житті так буває. Не буває, щоб така розумна і все було добре. Досвід, досвід, досвід. Ось так, мої дорогенькі, зараз буду йти до знайомої, відвлікатися, спілкуватися, і з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Дякую кожному з вас, хто чекає моє відео, хто дивиться, хто пише коментарі. Ми з вами спілкуємось. Мені дуже приємно дізнаватися щось про вас. Це для мене дуже і дуже важливо. Бережіть себе.